Поїхали. Так, хто ж в мене?
Tung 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 sahur.
Опа. Так, яке питання мені задати? Можливо, твій персонаж якось пов'язаний з капучином?
Ні.
Тоді він його не готує. І не вони.
Чи твій персонаж якось пов'язаний з фруктом?
Ні, не пов'язаний. Ну, раз це не капучино, можливо, це кокос.
Ні.
Пенгуїні кокосіні, бурбалоні люлі-льолі і кокофанто елефанто.
Чи твій персонаж якось пов'язаний з морем?
Із морем? Ні, ніяк не пов'язаний. Хм. А можливо, це саме твій персонаж якось пов'язаний із морем.
Ні.
Його забув загнути. Тралалело тралала також ні. Та ні трулімеро трулічіно.
Чи у твого персонажа є професія?
Професія? Ні. Можливо, якщо твій персонаж не плаває, він літає?
Ні. Чи твій персонаж тримає щось у руках?
Тобі краще про це не знати. Так, тримає. В тебе залишилось два. Спробуй вгадати. Можливо, в тебе Лірілі, ларіла?
Ні.
Ах.
В тебе туртун-тун-туртун сахур?
Так, в мене.
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.